Добрий день всім любителям історії, з вами Миколаївський історичний музей, і сьогодні ми хотіли поговорити про дуже важливу подію в історії України 29 січня 1918 рік. Так, це бій під Крутами. На початку січня 1918 року більшовики встановили контроль у Харківській, Катеринославській та Полтавській губерніях та розгорнули наступ на Київ. Наступ більшовицькі війська вели двома групами. Одна вздовж залізниць Харків-Полтава-Київ, друга у напрямку Курськ-Бахмач-Київ. Центральна Рада у своєму підпорядкуванні мала окремі частини колишньої російської армії, що були українізовані, а також сформовані із добровольців і їхніх підрозділів, серед яких варто назвати саме курінь січових стрільців на чолі з Євгеном Коновальцем, загони вільного козацтва та сформований Симоном Петлюрою гайдамацький кіш Слобідської України. Саме добровольці і стали опорою Центральної Ради. 24-27 січня 1918 року запеклі бої розгорнулися за станцією Бахмач. Українські війська змушені були залишити Бахмач і відступити до станції Крути. На підкріплення українських частин в Крути було направлено першу українську юнацьку юнкерську школу імені Богдана Хмельницька у складі чотирьох сотень 400-450 курсантів та 20 старшин офіцерів. До юнаків школи приєдналася перша сотня 116-130 осіб новоствореного помічницького студентського куреня січових стрільців. Переважна більшість студентів не мала достатньої військової підготовки, студенти були погано озброєні. До курсантів юнацької школи, студентів, гімназистів приєдналися ще десь до 80 добровольців з підрозділів місцевого вільного козацтва із Ніжина. Загалом, з різними підрахунками, у Крутах 29 січня 1918 року перебувало до 520 українських вояків, юнаків та студентів, які мали на озброєнні до 16 кулеметів та одну гармату на залізничній платформі. Упродовж дня вони вели бій за станцією з більшовицькими військами. Загальною чисельністю, за твердженням більшості джерел, 4800 осіб, а їхня чисельність в числі 400 балтійських матросів, усі добре озброєні із артилерією. Після бою у присмерках українські війська організовано відступили зі станції Крути до своїх ешелонів. 27 студентів та гімназистів, які знаходилися у резерві під час відступу, потрапили в полон. І наступного дня ці 27 героїв були розстріляні або замордовані. Згодом їх поховали на Аскольдовій могилі у Києві. За сучасними підрахунками, втрати українських військ під Крутами оцінюють у 70-100 загиблих, серед них 37-39 полеглих у бою та розстріляних студентів та гімназистів. Більшовицьких військ під Крутами близько 300 вояків.
Затримавши ворога на 4 дні, київські юнаки дали змогу укласти Брест-Литовський мир, що означало міжнародне визнання української незалежності.